За все, я б хотів подякувати вам за той сюжет, який ви дали на початку програми, оскільки він дав відповідь на ключове питання, на той інфопривід, який нас тут зібрав, і дуже спростив подальшу дискусію. Тобто мова йшла про те, швидко передати і те, що є, або підготувати скільки треба і передати в тому вигляді, щоб отримати вирок і встановити істину в судовій інстанції. 25 років. Епізод вбивства дуже маленький. 4 людини вбито,
7.
7 вбито, 4 учасники. Це не до порівняння з жодним епізодом, пов'язаним з Майданом. По кількістю учасників, по кількістю обвинувачених, по тим матеріалам, які треба досліджувати. Люди, Європейський суд, європейська країна, європейські забезпечені слідчі органи працювали 25 років. Це ключове питання вже дано на нього. Не треба нікуди поспішати. Це перше. Друге, стосовно те, що казав Горбатюк. Дійсно, я дивився, падають проценти. Він людина, яка намагається все пояснити з розстановкою, і це його основна проблема. Це експлуатується і в цьому проблема. Все дуже просто. Я поясню на побутовому рівні, спрощуючи. Якщо за тим законодавством, яке зараз є в Україні, про яке так багато тут говорили, це закон, яке забезпечує заочну спеціальну процедуру досудового розслідування і судового слідства. Янукович та його найближчі соратники або будь-хто в цій країні буде притягнутий, жодний суд в жодній країні не прийме до виконання або компетентний орган цього вироку, оскільки цим законодавством, це не законодавство, це юридичне сміття. На жаль, наша Верховна Рада деградує системно. Вона продукує юридичне сміття. Робиться це умисно з метою дати можливість використати це, як воно може бути використано в першу чергу Януковичу, або силу олігофренії, яка домінує в наших органах влади сьогодні. Це невідомо, це будуть встановлювати потім наші нащадки. Але я стверджую, що за цим законодавством до суду нікого притягнути не можна. Але якщо було би передано і за ці процедури зроблено, Янукович ніколи в житті не притягнеться більше знову. І жоден суд, як ви сказали, і теж дуже хороший, жодний компетентний орган не прийме цього вироку до свого виконання. Це ключове, що я хотів Забезпечити. І наостанок Горбатюк подав, як він сказав, доповідну, де всі ці речі він на 20 сторінках перебрав. Ми це все обговорювали. З моменту приходу Юрія Віталійовича до прокуратури він задекларував, що хоче заочне засудження. Ми почали, як сторона обвинувачення, разом обговорювати ці проблеми, підняли, залучили експертів. До доповідної Горбатюка було долучено 6 висновків наукових спеціалістів провідних наших установ. 80% в них вказують на те, про що я зараз сказав. Що ще треба, щоб змусити відмовитись від цієї ідеї? Заберіть цей треш назад в Верховну Раду і врегулюйте. Це нормально. Якщо самі не здатні, запросіть експертів міжнародних або українських. Дякую.
Антон.